Добрий день! Хочу сьогодні розповісти свій відгук про такий вітамін С від California Gold Nutrition. Тут дозування з 1000 мг, і це вітамін С в порошку, без глютена, ГМО і сої, і тут 250 грам. Якщо подивитися на дозування, то в одній мірній ложечці більше ніж 1100% денної норми. Тому я <laughs> рекомендувала всім, коли я відсипала на пробу цей порошок, все ж таки використовувати цей вітамін в такому невеличкому об'ємі, оскільки ось ця от мірна ложечка це 1100% добової дози вітаміну С. А як ви бачите, я не до кінця використала цей вітамін С, на жаль, строк придатності вже вийшов як місяць. Я не впевнена, що я буду ним користуватися, тобто я краще його викину, але оцей пластик я здам на переробку. Тому шкода, що так вийшло. Мені настільки багато вітаміну С не потрібно було, як виявилося. Я ще відсипала знайомим і друзям для того, щоб їх підтримати під час такого зимового періоду важкого, і все одно я його не використала. Я відсипала своїм батькам, але я їх просила, щоб вони розводили цей вітамін С в стакані води, не дуже гарячої, тобто бажано з кімнатної температури, на кінчику ножика, там два отаких от дозування, щоб не перевищувати добової дози вітаміну С. Це класно, якщо ви дійсно його використовуєте щодня, це дуже економно взяти саме в порошку, ніж в таблетках. І ви можете з допомогою того, що знати, скільки в мірній ложці відсотку добового споживання, ви можете регулювати відповідно до того, що вам прописав лікар. Це класно, дійсно, але <laughs> якщо вам необхідно просто підтримувати вітамін С, то тут, якщо подивитися, цей контейнер – це 250 доз цього вітаміну С, ну, це на дуже багато. І то це 250 доз саме по 1100% добової норми. Тому це прямо, я не знаю, на все життя можна запастися цим вітаміном С. Але, на жаль, строк придатності вийшов, тому я його буду викидувати, утилізувати, оскільки це не зовсім правильно, і я вже боюся його навіть розводити в воді. І ось, до речі, термін придатності, і тут гарний пластик, його можна стати на переробку. Цікаво, чи користувалися ви цим вітаміном С, або все-таки ви більше любите в капсулах використовувати цей вітамін. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!